Вид на проживання Туреччини. Далеко не кожен має можливість отримати турецьке громадянство на підставі інвестиційної діяльності чи за походженням. У такому випадку ідеальним варіантом для вас буде отримання посвідки на проживання. Посвідка на проживання у Туреччині має назву ікамет. Для початку вам слід визначитись, який вид на проживання вас цікавить. Це може бути туристичний, по шлюбу, на підставі нерухомості тощо. Подача документів здійснюється за попереднім записом до місцевих органів міграційної служби. Для подачі вам слід буде підготувати наступні документи: закордонний паспорт, поліс медичного страхування на один рік, документи про шлюб, оренду житла тощо. Тобто в залежності від підстави отримання виду на проживання. Оплатити державні збори, окремо слід надати переклади документів на турецьку мову. По часу розгляд звернення про видачу В Н Ж займає до дев'яноста днів. У разі, якщо ви вже маєте вид на проживання та не знаєте, було воно анульоване чи ні, то дійсність можна перевірити в системі електронних послуг е-Девлет. Якщо ви вирішили отримати вид на проживання в Туреччині, звертайтесь до юристів компанії «Приходько та партнери».